Чесно, всі збори стали. От всі збори стали, ми взагалі зараз...
Після цієї, цього скандалу з Гусаковим.
Так, так.
Угу.
У нас завчора на е, дівчинку, якій треба проходити реабілітацію, з п'ятдесяти тисяч гривень задонатили двісті.
Ой-ой-ой.
Просто. Тому е, я можу сказати, що ситуація дійсно жахлива, але єдине, кому на руку наша зневіра, це наш ворог. Тому ми маємо шукати в собі сили моральні і єднатися, і далі продовжувати донатити.
Угу.
Просто не боятися задавати питання, е, покажіть, а чи ці ліки потрібні, е, підписатися на верифіковані відкриті громадські організації і фонди.
Угу. Угу.
Наприклад, там у Запоруки історія більше, мені здається, двадцяти років існування фонду.
Угу.
В нашому випадку ми входимо як ГО «Епіпросвіта» в усі можливі коаліції і прозорості, проходимо щороку due diligence, це такий аудит.
Угу.
Тому е, просто знайдіть собі таких там п'ять-десять організацій, які ви готові ем, постійно підтримувати, постійно їм задавати питання, що з тою дитиною, пришліть мені звіт, тому що те, що сталося з Назарієм, це проходить кожна е, соціальна країна, яка донатить.
Угу.
Тобто це, ці випадки були і в Німеччині, і в Франції, і всіх, просто вони були інші.
Угу. Ага, о, це дуже вам дякую за це зауваження, що це, ну, напевно, така людська природа інколи проявляється негативно. І дякую, що ви сказали, що і в таких розвинених демократичних країнах, де і культура благодійності глибока, і правоохоронні органи працюють, на жаль, такі випадки бувають.